Так, до стіни прибив брус, прикрутив до, до крокв ось тут сотками, шурупами цинкованими. Брус п'ятдесят на п'ятдесят, щоб не було щелі. І саме кріплення кріплю прямо до доски, щоб менше було витрат матеріалів. Значить, цепив ринву вчора. Сьогодні у нас дуже жарко, десь тридцять три — тридцять п'ять градусів. Ось. І ось таким чином підбиває так звана вагонка. Виглядає досить непогано. Значить, ідуть з широкою шляпкою. Ось. Спеціально для такої справи. І ще використовую довші, де, ну, там, де мені потрібно, щоб міцніше трималося. Звичайні сто п'ятдесят міліметрів. Ріжу пластик ножицями. Ось. Відрізається десь на п'ять-сім міліметрів коротше, ніж відстань між крі-, е, основами, кріпленнями. Для того, щоб коли буде нагріватися чи охолоджувати, щоб воно могло гратися. Е, шурупи, саморізи закручуються не до кінця, чуть-чуть лишається, щоб могло рухатися при змінах температури. Тут в углу ось так зробив, зашив фанерою, а там потім щось придумаю.